Мої вітання, carcaresb. Хочу вам дати відповіді на ваші найпоширеніші питання відносно цього продукту. Значить, чи він забирає подряпини? Ні, подряпини він не забирає, проте він їх маскує. І який в нього гідрофоб, чи він в нього є взагалі? Так, в нього є гідрофоб, і зараз ми вам продемонструємо, які гідрофобні властивості і як він маскує подряпини завдяки своєму ефекту притемнення. Значить, у нас є ось такий автомобіль такого темно-синього кольору. В нього є отака риска, яку, за яку всі питають, типу паутинки. Зараз ми розділимо його, цю дверку пополам і продемонструємо вам результат. Так, приступаємо до демонстрації нашого продукту. Беремо частинку, відділимо її, щоб було видно різницю. Далі беремо наш Ceramic Waterless Detail і беремо мікрофібру. Значить, беремо, пропшикуємо на мікрофібру і частково на сам елемент. І беремо, розполіровуємо спочатку одною стороною мікрофібри, розносимо цей продукт по поверхні, іншою чистою сухою поверхнею мікрофібри або іншою мікрофіброю, що краще, розполіровуємо до дзеркального блиску. Так, ось так легесенько, гарно воно це все діло розполіровується. Так. І зараз знімаємо стрічку і дивимося на результат. Так. Включаємо фонарик, тобто імітуємо сонце. Ось ця частина у нас оброблена, ця частина у нас не оброблена. Ось такий ефект надає наш Ceramic Waterless Detail. Це що стосується по притемненню фарби і по відновленню кольору, скажімо так. Ось цей продукт надає такий результат. Так, тепер продемонструємо гідрофобні властивості нашого Ceramic Waterless Detail. Значить, і щоб не, не просто водичкою полити, візьмемо шампунь і намилимо ручним шампунем і покажемо, як після мийки ручної працює наш Ceramic Waterless Detail.
Так, то навіть і без мийки зразу видно, що він шампунь гідрофобить від нього. Але зараз ми ще зіб'ємо водою. Ось такий гідрофобний ефект має наш Ceramic Waterless Detail. Зараз ми ще візьмемо шторою води пролиємо. Ось так круто працює наш продукт.